дванадцяте травня. Обід. Захотів піти провірити. От два дня назад я був тут і ми знайшли двадцять грибів. От через два дня хочемо провірити, що виросло щось чи ні. Ну і обов'язково покажемо вам. Трішки похолодало, але це не завада, щоб піти і провірити грибочки. Зараз ми ось тут все провідаємо, подивимось. Ну і якщо щось буде, ми обов'язково і вам покажемо. Ось, друзі, буквально декілька хвилин метрів пройшов. І ось перший грибочок. Тут я знайшов того разу, отут був три грибочка. Це два дня назад. І подивіться, за два дня який виріс. Поки що бачу тільки одного. Красунчик. Так що гриби ростуть, хоча і трішки прохладно стало, а грибочки продовжують рости. Ну що ж, шукаємо далі. Початок є. Дякуємо Богові. Ну ось знову хотів перейти на іншу грибничку, так по дорозі собі йшов. І хоч яке листя коричневий він, але я замітив його. Ось. Прямо на дорозі виріс. Не маю я уяви, така тверда дорога, і вони ростуть на дорозі. А в лісі, де м'яко, не хочуть. О, о, який гарнюцький. Приємно, що знаходяться. Хоча я впевнений, що вчора вихідні були, і сьогодні зранку люди пройшли. Але що має бути моє, вони будуть. Ось. Продовжуємо шукати. Оце, друзі, хочу вам показати справжню казочку.
Таке тільки можна побачити на картинках. Ось ми зараз прийдемо, вам покажемо, подивіться, яка це красота. Бачите? Ось які красончики. Мох, грибочки. Красота. Ось так вони тут собі виросли. Ну і чекали на мене. Сьогодні це ці два, це найгарні, найкрасивіші. От я грибнички закриваю. Хочу сказати всім, хто питає мене, чому я не закриваю. Я просто не показую на відео. Я думаю, що вам важливіше, які грибочки, чим грибничка. А от грибочки такі. Красота. Сьогодні я проходив, от сюди проходив буквально ну, метр звідси. Бачите, як треба інколи вертатися і провіряти. Отако йшов отам. Я і дивився в той бік і так просто на цей склон. Але не спустився. А тепер вернувся, думаю, ну подивлюся. А то дивіться. Тут один, такий май порепаний. Ну тут маленький. Дуже маленький, ми його залишимо. Але ось дивіться. Третій, четвертий. Бачите? Тому інколи треба вертатися, бо ми голову не в той бік повертаємо і пропускаємо. Чотири за раз грибочка на цьому місці. Зараз ще вернемось, ще передивимось. Ну, як буде, вам покажемо. Ось який. Ось.
А цей, бачите, де сухіше, вони такі потріскані. Сухо. Де більше вологи, ось такі гарненькі. Зараз ще провіримо тут. Можливо, де ще є, сховався. Тому ми будемо їх шукати. Ось там я показував чотири грибочка. А відійшов чуть-чуть. Ось дивіться. Який моцнатий. А вже в листю. Сховався в листя. О, яка красота. Бачите, і в листі вже кидаються, ховаються. І ось слідуча знахідка. Йду собі, задумався щось. Хотів отуда йти. Слухаю, як пташечка співає якась. А тут раз тобі на вискочив. Ось який гарнюцький. Правда, один. Але бачите, які в мохах вони гарні. А ці май порепані, але теж людський красунчик. Дуже гарний. Ось так. Тут чекав на мене. Зараз подивимося ще. Тверденькі, гарнесенькі. Я вже знайшов одинадцять штук. Будемо шукати далі. Оце, друзі, я знову так гуляю, придивляюся і знову попався. Але ось яка ситуація дивна. Сьогодні вранці мені друг викинув, що він був зранку і знайшов тільки одного гриба. І я трошки як розчарувався, думаю, нема грибів, але я не пішов по гриби. А знаєте, куди пішов? Пішов у храм Божий, помолився Богові, поклонився йому. А після обіду пішов. І ось результат. Я знаходжу, а мій друг пішов по гриби та нічого не знайшов. Тому йдіть спочатку в храм Божий, помоліться Богові, а Бог дасть вам ось таку красоту знайти.
Ось який гарненький. Подивіться, що тут є. Бачите? Хто молиться Богові, Бог дає і після обіда, і під вечір знайти гриби. Тому ось так треба. Іти поклонятись, а Бог дасть ось таку красоту знайти. Чудово. Шукаємо далі. І це буквально хвилин сорок ми. Це, друзі, хочу показати рекорд. В цьому році я ще такого грибочка не находив. Аж то я бачу його здалеку. Та й думаю, і ви бачите його. О! Зараз ми підійдемо ближче. Подивимось, що там є за грибочок. А ну, зараз ми подивимось. А ось що тут є. Такого я ще в цім році. Ой, а це він не один. Бачите, красота. Якби не він, оцей красень, я б не побачив ще тут. Подивіться, що тут є ще. Ось. Я б ні за що не побачив цих двох. Ось які гарні. Один, два, ну і той перевершує. Тут один зогнив. Хтось або зірвав його, або з'їв, тільки ніжка. Але один зогнив, а три вискочили. Ось. Красотульки. Зараз ми тут ще провіримо. Вже хвилин двадцять ходжу, нічого не можу знайти. Мабуть, мої гриби вже тут закінчились. Я вирішив трошечки отак був там, а звідти перейшов сюди. Провірити ще цю сторону. Та й, мабуть, будемо йти додому, вже сонечко клониться до вечора.
І я думаю, що ще є десь вони, але слава Богу, і за це хватить. Всі гриби не можеш зібрати, треба ділитися. Так що хватить. Але, о, але, бачите, коли кажеш, що треба ділитися, то й грибочки попадаються. А ну йдемо до нього. А ну-ка. А ну-ка, що тут є? Ой, який красень. Бачите, я вже думав йти додому. А він раз та й вискочив. Ще один красень. Можливо, останній сьогодні, но це вже сімнадцятий. сімнадцять штук хватає. Гарно прогулявся, набрався позитиву. Ну і заодно ось таких грибочків зібрав. А там щось бачу. Бачите, я присів на коліна. Щось побачив. А ну йдемо туди ще. Побачимо, що, що там. Ой, це грибочок, як що? А ну подивіться, які тут гриби. О, подивіться, яка краса. Аж неохота зривати їх. Які вони гарні. Бачите, о, звідси покажемо. Красота. Ну що, ще трошки провіримо тут, якщо так. Що такі красунчики є. Бачите, я цього не замітив. Остав на коліна і замітив. Ось такі красунчики. Да, красиво. Пошукаємо ще. Що, друзі, завершаю я тихе полювання. Покажу одні з найкращих грибів. Це не всі. Ось такі гарнюцькі. Вже пора йти додому мені. Вечір. Завтра трудовий день. Гарного вам перегляду. Дякую, що ви підписуєтесь. Дякую, що переглядаєте. До нових зустрічей. Пока-пока.